Все підлаштував. Вітаю вас. І сьогодні пропоную згадати, крім стабілізуючого дихання, балансуюче дихання. З нього і почнемо. Поза, стопи, руки, рівні плечі, відкрите серце, п'ять вдихів і видихів. Ви бачите, що я комбіную закриті очі і відкриті. Коли ви закриваєте очі, ви більше розслабляєтеся, але разом з тим можете засинати і відволікатися. Тому ми сьогодні працюємо з відкритими очима весь час. Вдих, видих. Погляд не рухається в точку перед собою. Вдих, видих. Носиком засмоктали вдих, видих. Проявляємо спостережливість, пильність, наполегливість і старанність. Вдих. І спокійний останній глибокий вдих. З вдячністю до себе відпустили. Очі не закриваємо. Приготували, як раніше, вказівний пальчик на кожній руці, накривши трьома іншими великий. І робимо синхронно зі мною, не давлячи на низ, легенько перекриваючи і торкаючись ноздрі. Через макушку до копчика заводимо вдих. Цією ноздрьою, якою видихнули, заводимо вдих. Її перекрили іншою видих. Вдих. Вдих.
І іншою видих. Двома вдих і видих. Сьогодні говоримо про дві важливі речі. Дві великі шкоди, дві великі перепони, два вороги медитації. Хто вони? Водоспад думок, блукання ума, ще таке wandering. Wandering – це блукання, коли ми його не можемо прив'язати до предмету, наприклад, до дихання. І він гуляє, гуляє, гуляє по світу наш ум. Блукання ума або водоспад думок, які ллються, ллються на одну тему. <laughs> Буває, знайомо. І інший вид перепон – це горе медитуючих, це засинання. Це коли ми розслабляємося і від великої розслабленості починаємо просто засинати. Цьому сприяють закриті очі. От зараз ми будемо пробувати медитувати. Візьміть цей жест. Я вам його покажу з усіх сторін. Три пальчики. Доторкнули собі центр грудей. Знайдіть цю точку, яка вам. І продовжуємо об'єктну медитацію, не відволікаючись, з відкритими очима, вдихаючи під пальчики і видихаючи через долоньку. Під пальчики вдихаємо сюди, де торкаємось, і через долоньку видихаємо простір. Це буде тривала медитація, і будемо спостерігати, чи думки блукають, чи думки засинають. Від блукання думок проявляйте пильність, про яку ми говорили на минулому уроці, спостережливість себе, споглядання себе, старанність і уважність. Почали.
Стопи розслабте. Груди, щоки розслабте. Очі відкриті, але розслаблені. Темп дихання у кожного свій. Кість розслабте. Серце розслабте. Якщо ум відволікається, повертайте його до ручки, до торкання пальчиками. Об'єкт – середина грудей. Синхронна практика на відстані. Вчитель і учень. У спільній тиші, в мирній тиші. Повернулися поглядом до моєї руки і робимо разом зі мною. Відпустили втому, стисли, поклали на те саме місце, продовжуємо об'єктну медитацію шаматха. Вдих через точечку, видих через долоньку. Взаємообмін спокоєм зі світом. Віддаємо його туди, де його не вистачає. І на цій думці концентруємо всю свою уважність. Якщо водоспад думок, концентруємося на цій думці. Якщо ум блукає і засинає, теж повертаємо до цієї думки. Споглядання, пильність, старанність, наполегливість, зближення з собою. Не думайте про себе. Концентрація на процесі. Подивіться очима на мій стан і копіюйте його, дихаючи спокійно.
Продовжимо цю практику, друзі, склавши ручки на тому самому місці. Не стискаємо дуже сильно, а зробивши легенький такий простір між долоньками. Продовжуємо. Легка усмішка на губах, в очах, в серці. Поклали ручки на коліна, відкрили серце, продовжуємо дихати. Уважністю на дихання повертаємо ум від водоспаду думок, від сонливості і від блукання. Через усмішку. Пропоную експеримент. Продовжуємо концентруватися на диханні, проявляючи споглядання на диханні, пильність, уважність до дихання, наполегливість у цій практиці і старанність, але з закритими очима. Закрили очі, я вас покличу відкрити очі через три хвилини. Не допускаємо ні водоспад думок, ні блукання ума.
Засинання проганяйте уважністю до практики, наполегливістю, пильністю і старанністю. Завершальна хвилина. Без відволікань і засинань. Привідкрили очі, тепер відкрили, склали ручки на серці, подякували собі за чудову уважну практику і за своє бачення неуважності або блукання. І подякували мені, а я вам, приклавши до лобика. Тепер є за що поставити лайк. Самі старалися, самі вкладалися. Будьте здорові, щасливі і веселі по можливості.